Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено виплаті додаткової винагороди службі судової охорони з 24 лютого 2022 року, от в розмірі тих самих 30 тисяч гривень, які були передбачені постановою Кабінету міністрів 168. В свій час я вже знімав відео, яке було присвячено зразковій справі, а наразі вже є рішення Великої Палати, яка залишила це рішення в силі. Те рішення я розміщу тут зверху в Ютубі. Саме відео, яке ви дивитесь, вийде і в Тіктоці, і в Ютубі. В телеграм-каналі посилання в шапці Тіктока канала і в Ютубі під відео буде посилання на мій телеграм-канал. Я там дам посилання на самі рішення і касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду, і безпосередньо на рішення Великої Палати, яким було позов задоволено. Зараз коротко я вам повідомлю, що все ж таки було задоволено. Верховний суд в складі касаційного адміністративного суду позов задовільнив. Суд визнав протиправною бездіяльність територіального управління щодо ненарахування і невиплати з 24 лютого 2022 року додаткової винагороди, передбаченої постановою 168, та зобов'язав територіальне управління нарахувати і виплатити позивачу додаткову винагороду, передбачену постановою 168 в розмірі 30 тисяч гривень на місяць, починаючи з 24 лютого 2022 року. Також був встановлений судовий контроль, тобто не пропорційно, а саме в розмірі чітко 30 тисяч гривень судова охорона повинна з 24 лютого, фактично до травня 2023 року, коли була ця норма скасована в 168 постанові для виплати щодо судової охорони, виплачувати ці 30 тисяч гривень. До речі, не забувайте підписатися обов'язково на YouTube, TikTok, де ви дивитесь це відео, а також підпишіться на телеграм-канал, тому що я не завжди встигаю зняти всі відео, і там дуже часто розписую ті актуальні проблеми, які виникають в судовій практиці і, в принципі, в нашому законодавстві. Те, що мені просять прокоментувати, то що не завжди встигаю зняти. І так, що потрібно зараз діяти працівникам судової охорони? Вам варто зараз подати безпосередньо заяви щодо здійснення виплати з посиланням на набрання чинності цієї постанови Великої Палати, яка буде в мене в телеграм-каналі, на неї посилання. І після того, якщо вам буде відмовлено в нарахуванні і виплаті, вам потрібно буде вже звертатись до суду, посилаючись на цю зразкову справу і позицію Великої Палати, ви дуже швидко отримаєте безпосереднє рішення. Ну, я думаю, що все ж таки ДСА, судова охорона, певним чином врахує це, збільшать бюджети, може за рахунок суддів. Ну, хоча, я думаю, знову ж таки, постраждає апарат суда, який так нічого не отримує, а судді у нас, особливо там Верховного суду, Вищого антикорупційного суду, Вищої ради правосуддя, дуже просять собі надбавок, їм не вистачає там по 150-200 тисяч гривень заробітної плати. Ну, це питання вже формування бюджетів. Тому, ще раз, для того, щоб отримати, зараз ви подаєте безпосередньо заяву щодо виплати цих 30 тисяч гривень починається з 24 лютого 2022 року, нарахування і виплати. У разі відмови звертайтесь до суду. В принципі, суди повинні вам задовольнити, і фактично посилання тут на строки позовної давності, ніби що ви пропустили місячний строк, тут також не діють, тому що ви можете посилатись на те, що ви тільки зараз дізнались про порушення свого права, надали відповідну заяву, і, відповідно, вам було відмовлено, тому місячний строк звернення до суду не пропущений, і суди зобов'язані задовольнити позов. Я думаю, що суди будуть задовольняти ці позови при цьому масово. Поки на всьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, роз'яснимо, допоможемо, підкажемо, як робити, як захищати свої права. Ну, якщо судді вже Вищого антикорупційного суду подають до суду, щоб їм перерахували заробітну плату, там по 130 тисяч гривень заробітної плати їм не вистачає, то я думаю, що працівники судової охорони також можуть звернутися до суду, і нічого зазорного в цьому немає, якщо це дозволено суддям Вищого антикорупційного суду, вони вважають, що це, в принципі, нормально при отриманні 130 тисяч гривень зарплати, 130 тисяч гривень раз на рік суми на оздоровлення, ще просити перерахувати собі там відповідно до розрахункової величини заробітну плату і отримати там близько 150 тисяч гривень за цей час. Тому не переймайтесь щодо моральних якихось аспектів. Кабінету міністрів треба думати, коли він приймає якісь постанови, як їх виконувати, а не просто там сліпо якимось чином закритими очами за щось голосувати і щось приймати. Звертайтесь, будемо допомагати. І обов'язково підписуйтесь на канали, де ви дивитесь це відео, і також на телеграм-канал, поширюйте це відео, щоб люди знали, поширюйте серед представників судової охорони, їх родичів, щоб вони знали, що можна отримати все ж таки цю додаткову нагороду. Це досить значні суми вийдуть за ці там майже півтора року, ну рік, там трошки більше року, по 30 тисяч гривень на місяць. Я думаю, вам є куди їх витратити і допомогти Збройним силам України, і допомогти своїм побратимам, які служать, і допомогти іншим людям, які потребують такої допомоги. Поки на всьому все. Підписуйтесь, віримо в перемогу, допомагаємо перемагати. Віримо в ЗСУ. Слава Україні і слава нашим ЗСУ. До зустрічі!